Сьогодні ми їдемо у Ослоб, щоб побачити китових акул. Ми готові до занурення. Поруч готуються до відплиття снорклери та ті, хто буде спостерігати акул з човнів. Група пливе в очікуванні зустрічі з китовими акулами. Над нами пропливає китова акула. Яка ж вона велика! Зліва від неї човен-тримаран з тими, хто дивиться на акулу з човна, а справа човен-тримаран, до бокових частин якого причепилися снорклери. Повз нас пропливає ще одна китова акула. Вона заковтує воду, щоб відфільтрувати планктон, яким харчується. А тепер мене винесло до її спинного плавця. Ще одна, дещо менша китова акула пропливає над нами. Під нею плавають риби-причепи. Тут не так видно акулу, як дайверів, що роблять перше занурення, не пройшовши ніякого навчання. Їх інструктори тримають за балон. Косяк макрелі індійської. Ці риби також фільтрують планктон. Макрель, китова акула, риби-причепи, знову косяк макрелі. Китові акули – найбільші риби, що живуть зараз на землі. Максимальна довжина, за останніми даними, може сягати двадцяти метрів. Хоча тривалий час максимальним вважався розмір дванадцять метрів шістдесят п'ять сантиметрів.
Я під китовою акулою. Хтось на дні робить пагорби з піску. На шляху до берега наштовхнулися на двох зелених черепах. Виходимо з води на берег. Це відправляються снорклери подивитися на китову акулу. Плодоношення кокосової пальми.